Доброго дня! Вітаємо вас в обласній бібліотеці для дітей та юнацтва на онлайн-зустрічі про здоровий спосіб життя взимку. Сьогодні ми запросили до нас Лілію Василівну Заворотню, лікаря-дерматовенеролога, яка нам сьогодні розповість, як потрібно доглядати за своєю шкірою взимку, а також дасть корисні поради, якою краще користуватися косметикою дітям, підліткам, а також дорослим, не тільки взимку, а в інші пори року. Отже, пані Лілія, будь ласка, представтеся нам, будь ласка, ще раз.
Здравствуйте. Ну, я Лілія Василівна Заворотня, лікар-дерматолог дитячий на Святослава Ріхтера, двадцять три, дитячій поліклініці приймаю. В цілому приходять діти, підлітки, інколи, інколи і дорослі доходять. Ну, власне, так.
Я думаю, що сьогодні нашу бесіду ми побудуємо, я буду вам запитання ставити, будете на них відповідати, оскільки наші користувачі дуже часто присилають нам запити, як же доглядати потрібно за своєю шкірою взимку.
Угу.
Отже, з якими проблемами до вас найчастіше звертаються пацієнти?
Ну, пацієнти в нас дуже різноманітні. Власне, захворювання шкіри у підлітковому віці найчастіше це акне. Проте є себорейні дерматити, атопічні дерматити, де пересушена шкіра, екземи, псоріазів зараз дуже ну, помолодшав це захворювання, помолодшало, тому що війна, стрес і реально це сумно. Власне, грибкові захворювання шкіри та нігтів, заразні контактні захворювання, такі як короста, скабіс, педикульоз, тобто, ну і багато інших захворювань. Тобто, ну, так сказати, що чогось більше не можна, тому що, ну, дуже-дуже різні. Акне серед них займає досить велике місце.
А що таке акне? Хоча б як зрозуміти, що це акне?
Ну, по-іншому це називається вугрі юнацькі. Вірніше, акне це досить великий, ну, тобто акне вони бувають дуже різні. Тобто бувають юнацькі, бувають акне стероїдні, бувають акне пов'язані з пев... використанням певних речовин, які мають, ну, таку дію. Стероїдні акне – це використання гормонів, буває хлор-акне. Ну, тобто, так, власне, в підлітковому віці це юнацькі акне пов'язані з дорослішанням, збільшенням рівня
Їх дуже багато видів.
викиду гормону андрогену, тобто чоловічого, який впливає на сальні залози, він збільшує виділення шкірного сала, гіпертрофує ці сальні залози, відповідно на обличчі з'являється не дуже гарна картина. На продукцію цих, до речі, андрогени є як у чоловіків, так і у жінок. Відповідно, збій в харчуванні, ну, тобто неправильне харчування, стреси, недотримання режиму дня, тобто неспання вночі, ну, неправильний режим прийняття їжі, тобто не там не три-п'ять разів на день, а один-два, це теж стрес для організму, воно все буде впливати на, ну, відображатися на шкірі, як кажуть.
Тобто і правильне харчування має бути для того, щоб шкіра наша була гладка і ідеальна, без різних вугрів, без різних.
Власне, якщо говорити про доказову медицину, то зараз так, ну, наука ствердно сказати не може. Тобто ідуть дослідження стосовно того, що продукти, що містять цукор, все-таки впливають на це, але це ще не доказано. Проте, якщо спиратися на анамнез і, ну, тобто спілкування з людьми, то більшість каже, що ті, які виключають ці швидкі вуглеводи, солодощі, ну і деякі інші продукти, наприклад, зараз достатньо продуктів, які містять якісь гормональні домішки, вирощені на тому всьому, то, власне, як підлітки виключають такі продукти, стан сам по собі покращується обличчя. Тому, ну, це так.
Зрозуміло. Будь ласка, назвіть основні правила догляду за шкірою для підлітків. І які, можливо, ви нам скажете, які види шкіри є, бо оскільки запити наших читачів були такі різноманітні. Допоможіть, будь ласка, чим, якими засобами краще можна доглядати за сухою шкірою, за жирною шкірою, можливо, ви ще назвете які ще види є шкіри і які саме проблеми?
Що стосовно догляду за шкірою, мушу зауважити, що доглядати за шкірою потрібно змалечку. Ну, бо стикалася якось останнім разом, що не всі е, знають, що потрібно доглядати шкіру з новонародженості. Ну, наприклад, якщо доглядають, то тільки там можуть використовувати звичайну воду, не використовуючи мило. Власне, ну, це не буду коментувати, але маю зауважити стосовно правил догляду за шкірою. Потрібно знати, що різні креми містять різний склад і націлені ну, на усунення певних проблем і на усун, і, власне, мають так само мають в складі хімічні речовини, які мають свої певні протипокази, покази, вони ну, краще використовувати засоби по догляду сертифіковані, де чітко пише, з якого можна віку використовувати. От, наприклад, якщо з новонародженості є певний, ну, певні засоби, які, власне, з нуля року використовуються для догляду. Для підліткової шкіри тут вони вже можуть не справлятися з тими питаннями, які вже, ну, шкіра до підліткового віку змінилася, там стало більше сальних потових залоз, там, ну, власне, ну, власне, структура шкіри в підлітковому віці змінюється в переважній більшості. Це все-таки вона стає жирною через оцей підліт... ну, гормональні, гормональні переналаштування, але е, буває також паралельно в підлітковому віці може бути атопічна шкіра, тобто пов'язана з е, ну, тобто алергічна і чутлива, тобто пересушена, е, з подразненнями, е, може бути е, комбінована шкіра, теж дуже часто зустрічаються певні ділянки жирні, інші, наприклад, чутливі. Тому є дійсно, ну, основні правила догляду, от зараз озвучу, але, власне, що хочу сказати, що косметику точно потрібно і догляд треба підбирати індивідуально, в залежності від саме типу шкіри, якої в окремої людини. Ну, тобто, загалом.
Скажи, будь ласка, а є якісь тести, щоб визначити, який ти маєш тип шкіри? Оскільки, наприклад, ти завжди думав, що шкіра в тебе а, схильна до швидкого ем, втрати кольору там, або жирніє швидко. Як визначити, який тип шкіри?
Ну,
Це тести чи, можливо, якісь
по-перше, є спеціальні е, такі вимірювачі, які показують е, шкіра жирна, суха, зволожена. Ну, тобто там є три параметри, от як називається прилад, зараз не скажу, але, власне, є, є такий прилад.
є такі прилади?
Крім того, по-хорошому, якщо брати попростіше, потрібно визначати, який тип шкіри саме зранку, тобто коли не використовувався ніякими засобами очищення, і, власне, можна використати папірусну бумагу або спеціальні серветки, приклавши там до певної ділянки лоба чи ну, інших ділянок, і якщо трошки потримати в тому місці, і там буде видно, чи там воно пожирніє, чи буде жирно, чи не буде жирно. Проте шкіра буває різна, вона, виходить, може бути жирна, зневоднена, може бути, от стосовно, якщо ми говоримо про догляд за жирною шкірою, одним з неправильних доглядів є використання спиртовмісних засобів по догляду, там, ну, спирт левоміцетиновий, календула. Тобто такі, да, вони трошки підсушать, знімуть запалення, але вони пересушать шкіру. Тобто це, ну, як би буде інша проблема. Тобто, ну, власне, е, е, да.
Користуватися засобами без засобу, без вмісту спирту. Це саме от.
Ну, якщо ми говоримо про правила, от я краще спробую зачитати, так буде швидше і зрозуміліше.
Добре.
Це правила від Біодерми, такої популярної косметичної фірми. Потрібно обов'язково використовувати косметику з позначками некомедогенно, вмиватися завжди перед сном. Якщо є макіяж, то обов'язково можна і використовувати спеціальні засоби. В період загострення не можна використовувати скрабів, і це добавлю, що якщо є гнійничок, і ви використовуєте якісь засоби, які, ну, ту ж саму вмивання водою, <coughs> чи, ну, сенс в тому, що якщо ви цей гнійничок порушили, то вміст його, якщо попадає на здорову шкіру, може рознестися і від цього утворяться нові елементи.
Тобто перше правило: потрібно е, вноч, на ніч обов'язково очищати шкіру, шкіру обличчя, шкіру рук, обов'язково, не дивлячись на те, хочеш чи не хочеш, це перше правило, обов'язково.
Так, спеціальними засобами, які йдуть для підлітків, тому що, наприклад, якщо ем, там дівчата захочуть взяти мамин крем, в тому кремі, кремі можуть бути додатково якісь гормональні компоненти для покращення, наприклад, розгладження шкіри. В юнацькому віці цього не потрібно. А є ще така історія, що якщо ви користуєтеся якимось певним кремом, ну, наприклад, якщо гормональні естрогени знаходяться в кремах для літніх жінок, ви його використали, є звикання, відповідно, ви таким чином можете погіршити стан своєї шкіри. Ну, такого робити також не потрібно. Також, що стосовно, ну, спершу зачитаю ті, які в нас є, а потім ще розкажу, що саме бачила. Власне, шкіру спиртом і лосьйонами спиртовмісними не протирати.
Власне, ніколи не користуватися косметичними аксесуарами подруг, того що там є своя мікрофлора. Під час занять спортом використовувати лише одноразові серветки для обличчя. Акне, до антиакне догляду потребують спина і зона декольте. Молоко, цукор, картопля та білий хліб, друзі, власне, акне уникати потрібно. Стрес, поганий сон, надмірна маса тіла погіршують стан шкіри. Ну, бажано, якщо вже є гнійнички, позбавлятися їх в косметичних кабінетах, або якщо є, краще відвідати ну, дерматолога на прийомі і, власне, більш предметно ну, розповімо вам про це. Що стосовно, стосовно правил, мушу зауважити, для всіх треба дуже обережно відноситися до е, антибактеріальних засобів. Ну, тобто зараз е, рахують, що антибактеріальне мило – це там дуже хороша штука, особливо від там коронавірусу і так далі. Воно потрібне, тобто його треба використовувати тільки коли ну, е, працюєш з зараженим матеріалом. Якщо ви використовуєте на кожен день, потрібно знати, що є власне мікрофлора на шкірі рук, шкірі обличчя. Коли користуєтеся антибактеріальним милом, то цю флору ви змиваєте, відповідно, на цьому фоні буде розвиватися умовно патогенна, і ну, коли ви порушуєте оцей дисбаланс і баланс того всього, відповідно, буде, ну, прийдеться лікуватися. І досить складно, тому треба все в міру. Ще є такі, ну, стосовно кремів, які там, наприклад, є там у мам чи у бабусь, чому краще їх не використовувати. Знову ж таки, порушується дисбаланс, є ще на обличчі такий демодекс, це кліщ, він умовно патогенний, тобто в нормі він може бути, але не давати ніякої висипки. Але якщо так само надмірно різними хімічними речовинами використовувати, то буде розвиватись, буде давати, власне, таку, ну, скажімо так, так само картину у вигляді акне. В, ще, так, ще що хотіла по догляду за шкірою сказати, і що основне, ну, я, наприклад, дехто поєднує догляд за шкірою з різних косметичних серій. Я рахую, що краще, ну, по можливості, ну, допускається комбінація, але по можливості краще використовувати одну серію. Чому? Тому що то все є хімічні речовини, як вони між собою реагують, ну, ну, передбачити неможливо. Можна методом спостереження, але якщо це буде дуже-дуже ну, часто, то можна е, отримати контактний дерматит, а власне, якщо так само змішувати всяку-всяку різну косметику, то і, власне, ну, е, получається, ну, буває алергія, яка, е, ну, скажімо так, на дуже-дуже багато різних продуктів. Тому обережно з тим всім.
Скажіть, будь ласка, підлітковий вік – це такий один з найважчих, я вважаю, тому що діти, саме дівчатка в такому віці, хочуть, звичайно, спробувати щось доросле. І один з таких дорослої заборони – це є косметика, звичайно. Вони бачать, мама фарбується, ну, звичайно, хочеться і виглядати так, як мама, вона фарбуватися. В якому віці найбезпечніше і найкраще починати фарбуватися, і якими засобами краще користуватися, якщо вже там почав фарбуватися, щоб змити косметику, щоб лице все-таки зберегти від впливу негативного цих косметичних засобів?
Ну, стосовно віку,
Я маю на увазі косметика – це макіяж, макіяж коли роблять.
так, я, я зрозуміла. Стосовно віку, напевно, це не зовсім до мене питання, того що тут, власне, питання йде, ну, ще і психологічного характеру, і все залежить від того, чим займаються додатково дівчата. Тобто є дівчата, які, наприклад, готуються моделями стати, ну, тобто їм без косметики неможливо. Знову ж таки, все залежить від первинного стану шкіри. Тобто, якщо це є шкіра з недоліками, відповідно, психологічно для дівчини захищатися, ну, скажімо так, наносити макіяж потрібно, чисто для психологічного комфорту. А якщо це є шкіра чиста, гарна і красива, то псувати її якимись додатковими хімічними речовинами точно не потрібно. І, власне, чому я ось перед цим розповідала.
Так, так.
Що стосується якої косметики, ну, от так само зауважувала, що є некомедогенна косметика, є косметика спеціально створена, власне, ну, так само для певного віку. Тобто, коли ви купуєте косметику, там не завжди зазначено, що це можна з такого-то віку, і, а це з такого-то, там є п'ятдесят плюс, є шістнадцять плюс, ну, тобто, фактично, якщо навіть взяти звичайний той самий журнал, журнали оці там Oriflame, ну, в цілому я такі не дуже люблю, але, власне, якщо взяти будь-який каталог, там пише, з якого віку.
Тобто треба в Користуватися для певного віку.
Певно,
Не можна, коли тобі шістнадцять років, користуватися косметикою за п'ятдесят чи сорок п'ять років.
Так, для... так, так. Точно не можна порушити баланс, будуть проблеми, буде не дуже добре.
Так.
Що стосується проблемної шкіри, там, де косметику чи макіяж потрібно наносити, власне, зазвичай в нормальних засобах по догляду за шкірою, тобто ось, ну, які для акне передбачені. Таких серій є дуже багато, це рахується лікувальна косметика, тобто це не є лікарський засіб, але засіб по догляду, який протестований і, ну, перевірений. І в цілому в хороших серіях, таких, які створені саме за проблемною шкірою догляду, є так само тональні крема, є засоби, ну, косметичні, щоб, щоб це все заховати. Крім того, що вони маскують проблему, вони ще будуть мати і лікувальну дію, тобто паралельно діяти.
Зрозуміло. А в нас поступило питання від нашого користувача, який, в якого проблеми з шкірою рук, особливо взимку. І скажіть, будь ласка, якими краще засобами для дорослого користуватися взимку, щоб шкіра виглядала як гарною, молодою, ніжною, <laughs> і було до неї приємно доторкнутися?
Дуже доречне питання, того що саме з такими проблемами дуже часто люди звертаються, і тут проблема, власне, дерматитів кистей рук не стільки пов'язана з погодніми умовами, скільки дійсно неправильним доглядом. Перша помилка, яка сприяє власне дерматиту кистей рук, це те, що використовують зволожуючий крем і йдуть на вулицю. Тобто це логічно, якщо ви зволожили, тобто вода, і ви вийшли на вулицю, холод, воно буде замерзати. Відповідно, це виходить легке обмороження. І, ну, власне, спровоковане, тобто в нормі, якщо ви нічим не мастили, шкіра б ніяк не зреагувала, вона має засіб захистити себе. Якщо ви зволожили її, вона буде скоріше, ну, буде дерматит. Треба розуміти, що цей дерматит може сформуватися не обов'язково в мороз, а якраз в таку погоду, як там сьогодні, тобто вітряну, нуль градусів, один, два, тоді воно так само буде формуватися. Плюс потрібно використовувати cold крем. Що таке cold крем? Вони є різні від, ну, по ціні. Тобто, якщо брати саме звичайний дитячий крем, це має, має на ньому писати, що це є жирний крем для захисту, ну, тобто не зволожуючий. І в більш таких серіях ну, популярних Уріаж, Біодерма, власне, там ес ве ер, Адерма, ну, тобто серій є дуже-дуже багато.
У нас є, до речі, у нас є, до речі, ось на візиточках рекомендації від лікаря, протестовані.
Там є колд креми. Ну, це взагалі просто фірми, краще використовувати косметику методом підбору. Хочете, можемо, ну, власне, краще, якщо є проблема, приходити, там розповім про кожну окремо, але ну, просто те, що було під рукою, взяла для наочності показати. От. А власне стосовно рук, дерматиту в кістей рук, ще потрібно знати, що зараз знезаражуючі засоби можуть давати дерматити і деякі рідкі засоби для миття. Тобто, ну, надійніше використовувати тверді засоби для рук, хоча зараз популярно для того, ну, через коронавірус використовувати саме, ну, такі.
Я з власного досвіду хочу порадити всім мамам підлітків, саме діткам, щоб користувалися біодермою. Я сама використовую для своїх дітей. Ось ще раз хочу показати біодерму. Ми протест... Я протестувала, власне, на своїх дітях. Хочу сказати, що це дійсно дієвий хороший засіб. Вони є різні. Це очищуючі гелі і креми.
Це для жирної шкіри, це себорної, так.
Це для жирної, це я показую для жирної шкіри, але ми, я використовую для своїх дітей для сухої шкіри, але саме що біодерма, от, нам подобається
Насправді конкурентів фірм є багато, що Біодерма, що Ур'яж, що Адерма, що Віші.
дуже багато,
Вони всі, це фактично косметика французька, основана на термальних водах. І, ну, не можна сказати, що вони всі, ну, власне, якась краще, якась гірша. Все треба підбирати індивідуально, ну, кажу одразу.
оскільки кожного свій тип шкіри, кожного індивідуально, але, звичайно,
Е, так, ну, власне, вони, ну, часом бувають пробники, це дуже зручно, чи можна знайти, щоб подивитися, чи є, е, ну, чи є алергізація, чи ні, тому що, наприклад, одній людині крем дуже-дуже хорошо підходить, а іншій він дає висипання.
звичайно, так, треба тестувати, треба, власне, пробувати, так, так, не, не всім буде однаково підходити, але, звичайно, можна протестувати, оскільки ми вже знаємо, що є такі спеціальні прилади, за допомогою яких можна визначити, який тип шкіри, і вже до свого типу шкіри ти підбираєш, звичайно, косметику.
Не можна однозначно сказати.
Але ми сьогодні намагалися вам розповісти і донести до всіх наших користувачів, як потрібно правильно доглядати за шкірою рук, обличчя, взагалі за шкірою, не тільки взимку, а в інші пори року. Але, звичайно, ну, оскільки зараз зима, тому взимку це питання найбільше було актуальним.
Ну, з... Так, ну, звісно, захищати руки, тобто носити перчатки. От ще саме головне не сказала.
Так.
Якщо в когось будуть якісь питання, ви можете звернутися до бібліотеки для дітей та юнацтва. Ми надамо контакти Лілії Василівни, і вона, звичайно, зможе вас проконсультувати, коли записатися до Лілії Василівни, як краще доглядати, і, можливо, в кого які будуть проблеми зі шкірою, тому ну, це не буде проблема звертатися до нас і звертатися до Лілії Василівни за допомогою. Дякуємо всім за увагу. Дякую вам, пані Лілія, що до нас сьогодні завітали і розповіли.
Дякую, що запросили.
Дякуємо таку цікаву, корисну інформацію на даний час. Всім нам е, мирного неба і найшвидшої перемоги. Гарного всім дня.
Так, перемога.
Перемоги якнайшвидшої.